У Керченській протоці затонуло два російських танкери. Стався розлив нафтопродуктів. Це жахлива аварія, і Greenpeace попереджає про загрозу масштабної техногенної катастрофи в Чорному морі. А зараз я вам нагадаю мої таропрогнози від 15 листопада 2024 року та 9 листопада 2024 року, де я вам говорила про загрозу техногенної катастрофи на півдні України, про забруднення води, також про знищення російських кораблів. Подивіться, кому цікаво, ці відео доступні для перегляду на YouTube-каналі Хай Таро. Також нагадаю вам, що ці танкери могли перевозити до 5000 тонн нафтопродуктів кожен, тому ця катастрофа є дійсно масштабною. Будемо слідкувати за подіями. Дивіться мої нові таропрогнози.
На жаль, також для Херсонщини велика загроза отруєння води. Так само Одеська, Миколаївська область, тому щось може статися, або якась техногенна катастрофа, або щось природнього характеру, негативні явища, що буде забруднення води, повітря. Ось таке зчитується для півдня України. В найближчі 3 місяці ми отримаємо новини про ще багато знищених у російських кораблів. Це може бути від 3 до 11 навіть. Але це не саме кораблі, це можуть бути і катери, інші плавзасоби, але в будь-якому випадку, я думаю, що найближчі 3 місяці, як мінімум, про враження ще 3 катерів ми дізнаємось. Ось трійка жезлів, тут безпосередньо намальовані море, намальовані кораблі, які відходять. Так? Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.